Ми зараз знаходимося в місті Бершить біля райвідділку поліції. А це, це значить, центральна дорога і дорога, яка веде до лікарні. І дорога, яка веде до лікарні. Ми бачимо автомобільна і за забором стоїть знак зупинка заборонена 300 метрів. Давайте зійдемо з дороги тако сюди. Давайте тут на фоні поліції розповідайте вашу пригоду. Спочатку давайте познайомимося. Козова Надія Валеріївна. Проживаєте ви місто Бершить, місто Бершить да. Гайсинський район, Вінницька область. Да, района, Розкажіть, будь ласка, що з вами трапилося і як з вами поступили ці оборотні в поліцейській формі, знаючи про те, що хвора дитина ви везли до лікарні? Заїхала я в вуличку. Остановилася пропустити колону машин, бо машини Чи вуличку, стояла... що ми ще да, до, показали? Ви за знаком стояли чи перед знаком? Трошки, трошки далі знака, я стала. По... Ну, куди я на почалому повороті. Я трошки далі вже стала знака. Остановилася, пропустила колону машин. З тої сторони стала колона машин. Я рушила їхати, я навіть машину не глушила. Рушила їхати, він підбіг мені, по капоті хлопнув, став, перекрив дорогу. Я йому об'ясняю, по ліки дитині. Він я вас не тримаю, ідіть, забирайте. Все. І став, пише, все. Він більше нічого мені не сказав. Лише на телефоні показав мені. Це дитинка, оця, що це 4 роки, у вас. Так. Інвалід дитинства? Інвалід дитинства, Інвалід так. А. І показав мені на телефоні своє доказательство, хотів зробити, що я п'яна, на скору мене хотів потащити, що він мені нічого не сказав. Що... Я пробачаюся, він знімав вас на бодікамеру чи на ні. власний телефон? Він мені на власному телефоні показав, що моя машина стоїть. Так мотор заведений, вона... Ну, він не Він мене здалека засняв. Я зібрав свої він мене вже засняв, я машини, бо я пропустила машини. Він по... дочекався, коли він приїдуть. Він машини. дочекався, поки проїду, І Я рушила їхати. Він прийшов і перекрив мені дорогу. Він Правильно, при... він той час, коли вас зупинив, зробив знімок, а так. не відеозйомку. Відеозйомки не було. Бо коли він мене почав казати, що дав на скору, що у вас не координаційні рухи, вас не такі очі, як треба. А, то я скажу, що я не п'ю, бо в мене діти на групах, я не маю коли пити. Я пробачаюся. А, а це він чим вияснив, що у вас не такі кордиційні руки? Я не знаю, він сказав, що запах алкоголя зробили. Від вас чути. Ну так. це стандартна процедура оборотню поліції Бершицького району. І саме такі значить, причини називають всім водіям після того, як Революка поставив начальником райвідділку поліції. Ну він мене, Коли я скажу, що я не піду на скору. Він до того другого свого напарника, бо в мене батько зі мною був в машині. Каже, що ти тих не спиняєш? Той сідає і їхати. Вже він каже, ну уїжджай. А він до нього типу, подружки. Чуєш, підійди до нього, то то підійди вже до нього. Вони перейшли взагалі на другу сторону, на провідків положено, поздоровилися, стали і говорять. А я відказалася проходити, ну на свідетельство, на цей. Я сказав, що я не піду. Він до того вже каже, чуєш, дай Боді, дай Боді, дай Боді до того другого на Ну він так сказав, дай Боді, не сказав бодікамеру, він сказав, дай Бозь. Отак він сказав. О, я кажу, у мене дитина в машині, що мені треба поліки? Ні, ти все. О, і ні туди, ні сюди. Скажіть, будь ласка, вас перед тим, як зупинити, він вам сказав, що ви саме порушили. Ні, він мені сказав, що це на телефоні. все. Він назвався, представився. І сержант Гасінської поліції і більше нічого. Зачитав ні... вам ваші права. Ні прав, ні значка, ні посвідчення, він нічого не показав. Нічого не поклав, ні правні значка, ні поліції. Нічого не сказав. Лише сержант Гасінської поліції. Все. Ну Це найлегше склати, сержант Гайсінської поліції. Ну, це перший відділок поліції. Він сказав Гайсінської, так, він не сказав і все, більше нічого не сказав. Протоколи мені не дав, бо я сказав, що я підписати не буду. Він мені копії не дав, нічого не дав. Хорошо, далі ви пішли в поліцію виясняти, що це твориться тут. Поліція пішла написати заяву. Ну, Спочатку я хотіла копії забрати, а мені сказав, там е, заступник чи як його, ну, там до дро мене відіслав, цей, що на проході, серед пацан. а відіслав мене до другого. Той каже, що е, перезвонив там, я забула його фамилию, зараз й тут фамілію, Підійдіть завтра до нього, він переді мною до нього подзвонив. О, до Галатай Вадим. Той подзвонив переді мною подзвонив до того Галатая і каже, до тебе завтра прийдуть по копію документа. Я на другий день прийшла, а він каже, до мене ніхто не дзвонив, копію мені не надали, сказали, що відправили на, на, на виконавчу, суду. Там другий закон, ідіть розбирайтеся там. Все. А тобто тут... вам обмежили право оскаржити протиправні дії оборотня в погонах мені поліцейського, бершацького. Заявник. Не хотіли, не хотіли приймати приймати заяву, бо сказали, що якщо ви подасте на суд, вам дорожче, речі, чим штраф заплатити. Тобто не платіть штраф, а поліцію не ну, можна це... в суд подавати, да. бо оборотні в погонах все з. Я кажу, завдей. що я в суд вас не збираюсь подавати. Це ви повинні, якщо я, я винувата. То вони так ніходять всі перечитали заяву, передивилися заяву, але ну, ніходя прийняли. Ну, мені дали... ну, вас, вас прийняли, вам щось дали на руки? Так, да, дали бумажку, талон повідомлення, Покажіть єдиного обліку. Оце мені дали таке. Оцінку. Потримайте. Оце мені таке дали. Ну, після того ні повідомлень мені нічого не було, чи заява моя розглянута, чи Коли ні. Коли ви дали число, скажіть, будь ласка, 29 грудня 2022 року. 29 грудня пройшло вже практично два місяці і ці оборотні в погонах не, не вздумали навіть нічого, дати відповідь. Нічого не дали, ніхто не дзвонив, ніхто не приїжджав, ніхто не приходив, нічого не було. Я написала, що до Іщенка відправила, в мене теж є. Що я відправила до Іщенка, що Іщенко отримав її. Мені прийшло в талинку З Звідомленням, так? Да? Дата подання 5 січня я відправляю 2023 року, в цьому році вже виходить. Від Іщенка мені прийшло, що він отримав. Відповідь якусь отримала? Ні. Ні звідси, ні звідти я відповідь не отримала. І я тоді, виходить, в мене дитини ліки я не забрала, я мусила їздити, шукала ліки, бо в мене ліки, виходить, відповідні для дитини. Я ж на Вінницю їхала, я тиждень відсиділа в Вінниці в лікарні. За, і за протиправних дій поліцейського ви вимушені були їхати на Вінницю так. шукати ліки для дитини-інваліда. Це д... вас хлопчик чи дівчинка? Бен. Максим, Максим, Максим. подивись на дядьку. Це вони, Скажи, моя. як Максим. тебе звати. Скажи, ма. Сі? Ми. Дитина інвалід дитинства. Є документи відповідні оформлені. Все є? все є? Ось так ми бачимо сьогодні працівники Бершацької, корумпованої, продажної поліції. Ось так діють з людьми, і в тому числі, коли бачать документи, що дитина інвалід. Оборотні в погонах на це не реагують. Для них найголовніше заробити гроші, бо Революк їм дав вказівку, штрафи любою ціною. А скажіть, оце перед базаром там теж зупиняють водіїв, посилають їх в поліцію постійно тут домовлятися. Ні, ні, так їх посилають поліцію домовлятися, заплатити тут гроші, потім дзвінок в тому поліцейському, він протокол не складає повертає водіям документи. Це вже налажна система в Бершиді? О, Ось документ, в мене дитина на. Моя група, ось документ. Максим. Це його. Ну хорошо, як, як ви поліцейську повідомили, що у вас дитина інвалід, і ви їдете в лікарню за ліками, як він відреагував? Що, нічого, він став, пише перед машиною, став. Врачком прикинувся тупим і почав в, далі писати. Він мені сказав, вас ніхто не тримає, можете йти. Все, отой ото висновок зробив. Ні, прав, нічого, він мені нічого не сказав. Просто да. можете да. йти. ви йому документи якісь надавали. Е, Та а, так. Да, він з мене почав требувати е, страховку. Я сказав, що в мене страховка є, але я не дам, бо я не создала аварійні ситуації і не нарушила. А він до мене каже, що я ще напишу, що у вас страховки немає. Ну це явно дебіл у поліцейській Правальний формі. Права він дивився, ну, посічав водія, дивився на машину, документи він дивився, все він дивився. Тобто ви їм'яли? Так, да, все пред'явила. Шановні глядачі, це вже не перший випадок поліції в Бершицькому районі. Точніше, Бершицькому як би правильно сказати, в Бершицькій громаді відділок номер 2 Гассінського райвідділку поліції. Ось тут такі дебіли в формі працюють. І саме головне, що цей безпреділ почався після того, як Ревлюка призначили сюди за гроші, призначили начальником поліції. Бо кажуть, за нього дуже гарну калитку завезли, десь комусь дали, щоб він був начальником поліції, бо нібито його батько також був начальником міліції. А це Династія, а за Династію потрібно платити. Розкажіть, будь ласка, а що це за випадок, що поліцейські чіплялись до вашої неповнолітньої дитини, що він ішов, шукав мережу, щоб позвонити додому? Так, да, вони під'їхали, спинили. Він до мене дзвонив, налякався. Він до мене дзвонив, Я мама, мене тільки що до мене міліція під'їжджала. Він скільки років він? 16 має бути ось 17. 16 років. Він також інвалід. Так, да, по зрінію. Інвалід дитинства. Так. Да. Да, ну, саме цікаво, відпеки. що його поліцейські, оці дебіли, не луче склад, не мали права взагалі допитувати, чіплятися до дитини. Дитина неповнолітня, мав бути психолог або батьки. Розкажи, як ці ідіоти до тебе чіплялися? Я переходив через а вони під'їхали і спинили мене. Що я знімаю? Вони сказали, що я нас знімаєш. А я кажу, я до мене зону. А виявляється, що в Бершині поліцію знімати не можна. Що вони теж питали? Фамілія? Де я живу, де знаходжу, ну куди фамілія, ім'я, де я живу. Дитину ж, на 16 років дитині немає, ну хто це питає? вас поліцейські повідомили про те, ні, що вони чіпляються ні. до вашої дитини? Ні. Ні дзвонка не було, ні, нічого. Ні, Нічого не було. Нічого не було. Мені дитина подзвонила, наляканий. каже, мама, до мене тільки що міліція ну, під'їхала, каже, хто ти такий, що ти нас знімаєш, твоя фамілія, де ти живеш, твоя вулиця, все, що вони мені кажуть. Так, вони спершу мали позвонити до вас як до мами, дитини, і вияснити всі питання, а потім чіплятися до дитини. Але як ми бачимо, в оборотній в поліції закони, закони не діють, тому пане революк. Можливо, пора вже тобі написати рапорт на звільнення, тому що ти вже тут довів цю Бершацьку поліцію до ручки калєння. Вже кожен п'ятий житель Бершаді розповідає про корупційні дії в твоєму райвідділку, а також про хабарі, взятки і так далі. Шановний, пиши рапорт, звільняйся к чортовій матері. Їздять на заправці, кофе, чай п'ють. Це вони що патрулюють, чи вони їздять кофе, чай п'ють на заправці. По вулиці нас катаються, якщо патрулює машина, то в нас і не маячком повинна їздити. Стають біля, ну, білий дому нас там кажуть, вони знають, де це знаходиться. На плятку стануть, поспиняють машини, біля другої школи стають, спиняють. Без маячка, без нічого. Ну, зароблять гроші і їдуть пити ну, каву. Так виходить, бо без це маячка було, стоять. Буває. Якщо маячок, значить патрулюють. Якщо без маячка, то чого вони стоять? В карман беруть? Чи щось? Ну так виходить. Ну куди Чи? вони тоді ці гроші так. дівають? Якщо вони... Щось хочеш сказати? Що? — А ти скажи, як тут стоять? Та тут вони стоять. Ну, їм все дозволено, вони ж поліцейські Ма! ходіли. Їм дозволено порушувати закони, Ма! плювати Ма! на те, що це Ма! честь Ма! і гідність людини. Поліції все можна у бершиді. Революк свої правила тут ставив. Мене приїхав знайомий до мене, каже, цей з АТО приїхав. Спинили наші, спинили наші, їм Гасінські спинили. У вас номера не такі, як Гайсінські чи Бершицькі. Ну він каже, що вже Бершицький, ну Гайсінський по відділок сказав він. Так це ж Бершицький відділок, ну, то не гайсінський. Ну він по старому так по-новому вже каже. Ти каже, вас номера не та не читають. Він каже, я з ну, з, з, війни з приїхав. Ну я давайте вас по 130 напишемо. Молодий пацан 25 років. А на якій підставі по 130-ті писати, що номера не читаються? — Ну Номера не читаються. То це 130-та п'янка. <клес> ну я знаю. То я... це Революк так вже робить не ну, перший, ну, екіпаж? — Бо він мені розказує, каже, сьогодні каже, приїхав, 800 кілометрів проїхав, каже, якась спинила. У нас вже тут спинили. Машина, бідна, добита до ручки і Такий, ну простий, п'ятерка така, ну добита до ручки машина така. Мам. І спинили, каже, номера зелені. Чого номера такі? Він каже, показує їм бумажку, він воєнний. Показує помагу, все показує. Він каже подивився, подиська, давайте по 130 напишемо і оформили по 130 пацана? Е, — Він наче каже, там до них там вийшов до, старший дядько, зану за нього вже почав до них говорити хлопці, що це таке. Ну, то довже їжджайте, типа у слугу зрозуміє Ну, Єжджайте. Дивіться, це так. такий самий випадок був в Теплицькому районі в селі Степанівка. Оборотні з Бершицького відділку поліції зупинили хлопчину 20 років, який також приїхав в зато до батьків на пару днів його відпустили, бо їхній підрозділ під, ну, попав під розстріл. Mm. І ці подонки Бершицької поліції, оборотні по подругому не скажеш, теж йому а, запропонували або 130-та, або 8 тисяч гривень. гривень, каже, принесеш, а ні, ми тебе оформимо, наркотики, травку, знайдемо в багажнику, або зробимо, що ти, типу дезертир з армії втік. Ну це вже безпреділ, Я думаю, що вже пора з тим революком щось кінчати. Так саме цікаве, те, що вони хлопчині сказали, що ми він каже, ну чого ж так багато? Вісім тисяч. Ну давайте лише він каже, ми половину віддаємо начальникові. Правильно. хай тут на війну ти то заробляє. Ні, так я теж вже питання піднімаю. То може вже пана Революка звільнити, відправити на нульову точку на війну. Там сто тисяч платять. Нашу революку заробляти гроші на простих бідних, отаких як ви. Ну що, шановні, знову будемо репортаж знімати, шановні жителі Бершацької громади, ви всі знаєте чудово про рекет, особливо в центрі міста, біля базарчика, поліцейські доять кожного водія. Давайте, не бійтеся, звертайтеся, будемо висвітлювати всі ці події і, може, дійсно дійде до керівництва вже, скажімо так, нового міністра внутрішніх справ Клименка, можливо, він вже таких, як Революк, і йому подібних цихоронів з Бершинського відділку поліції відправить воювати. Там 100 тисяч платять. Нащо шибати по 8 тисяч? Нащо писати фальшиві протоколи, коли подонки в поліції прикриваються формою, не йдуть воювати, але заробляють на таких жителях-інвалідах, як ви. Дякую вам. Дякуємо. Давно пора. Скажіть, будь ласка, яке сьогодні число? Сьогодні секундочку. 12 -е вруч. 12, лютого? 12, лютого. Да, 12, 12 лютого, лютого 2023 рік. 12.40. Ми зараз знаходимося біля Вишайського відділку поліції, де оборотні в пагонах корумповані, продажні поліцейські, в тому числі все діють за наказом Революка. На сьогоднішній день вам відомо. Прізвища цих оборотнів, які на вас Ні. склали фальшивий протокол. Mm -mm. Тобто поліція відмовилася вам надати цю інформацію. Нічого не сказали, нічого не дали. Навіть якщо в нього лишили, харашо я не підписала. Вони мені копії не дали, бо я не підписала. Так вони вам мали відправити за адресою проживання на домашню адресу? Нічого не відправляли, нічого не було, нічого. Ну, Судячи з того, що ви вже понаписували, зареєстрували, вони даже після цього два місяці зробили витримку оці подонки в формі поліцейських в Бершицькій поліції. Навіть вам на сьогоднішній день не надали жодної відповіді. Ні. З двадцять дев'ятого, двадцять 29 дев'ятого грудня, двадцять року я бачив лист. Двадцять 29 грудня, це те, що я написав заяву. Мені ніякої ні ні, ні, ні одні привітані. Нічого нема, нічого нема від них. Так хоча б вони, вони зобов'язані були вам вислати протокол, який вони склали на вашу домашню адресу, для того, не щоб було. ви могли звернутися в суд, оскаржити протиправні дії, бандитів, в поліцейській коли прийшла, формі. Я самі сказав, що я мала до них прийти за протоколом, щоб оскаржити А що з якої радості прийди. ви маєте сам прийти, якщо закон передбачає, що ці подонки мали вам відправити за домашню адресу? Нічого не дали. Нічого не прислали, нічого не дали. В мене я дома, я з дітьми сидів. Вдома, якби прийшла, то пізно. Звертаємося до Івана Іщенка, начальника Вінницького обласного управління поліції. Шановний пане, подивіться, що витворяють... немає Подивіться, що витворяють ваші підлеглі подонки Не оборотні в пагонах. Бершацькому відділку поліції номер 2 Гайсинського району. Начальник відділку Революк грабують водіїв на рівному місці. Ну, може, пора вже цих. Подонків відправити, воювати, захищати Україну, а не грабувати мирне населення. Ну так легше. Так не вб'ють. Там вб'ють, а тут не вб'ють, то гроші в карман просто так йду. і Ще й начальнику половину віддадуть. Ну а як же ж? Іщенко теж, мені від Іщенка, ну, нічого немає, я ще коли відсилала. Ще в січні відсилала. Іщенко. Хорошо, думаю, що це кіно він подивиться. Іщенко. хай дивиться, хай подумає. Д -д Добре, дякую. Добре, дякую. — Будь ласка, назвіться. Добринін Валерій Володимирович. — Це ви батько, це жіночки, да, де да. діти інваліди. Да. Тоді, як ви вийшли з машини, зробили зауваження продажним корумпірованим бандитам в поліцейській формі, що вони вам почали грубити? Ні, я з машини не виходив, я в кабіні сидів кабіні сиділи. Зробили сидів. зауваження. Так, да, Зробив зауваження, що ми їдемо по лікарству. По ліки їдемо. Для дитини інваліда, да, так? для дитини Полік. А він спокійно став, почав писати ні слова не чого. Що він вам казав? Що це вас не обходить, вас ніхто не питає. Ні, Вас він сказав, він сказав, тебе ніхто не питає. У Оцей сопляк сказав. Він сказ, тебе ніхто не питає. Коротта, да. а скільки вам років? 56. 56. Ой, 60, 67. 67. Ви 50, 56 року. Так. І ці подонки до вас тикали. Вони постійно тикають. Тикають постійно. Не на ви, а тикають до вас. Постійно. Пані брата знайшли. А ви не пасли випадково з революком або з цими подонками в поліцейській формі свині? Не Не, не пасли свині. Не. Ну, я думаю, що якщо тикають, то напевно, ви свині пасли з цими подонками. Міст. Ну Вісь у нас був випадок, у нас сусідка, щось там її в голову стукнуло серед ночі, пів 12-ї ночі. Сказала, що їй хтось і кидає камінцями. Визвала міліцію. Ну, поліцію, міліцію. Короті, вони, одному, так, вони приїхали, гепнули добре у браму. Мене цей налякався, бо саме дитина кемарила, ну, спала. Батько відкрив фіртку, каже, що таке? Він фірткою хлопнув на другу сторону. І починає до батька. Що ти не скачеш? Бо зараз те на 15 суток загибель, бо ти п'яний га за що? За те, що зробив зауваження, що бандити? бо серед ночі приїхали. Сусідка визвала. Ми приїхали, бо ваша сусідка визвала. Він не сказали, як я їх, їх чатру приїхали. не сказали, як фамілія, як то називається. Нічого не не сказали взагалі. бо сусідка визвала, вони приїхали. Серед ночі приїхали, пів дванадцятої ночі. Скажіть, а в Бершиді свиноферма є? Не знаю, напевно, де знає? Ні, ну на Берлані є там конюшня. Вони, вони То може хай коні йдуть по суту, драгана. В мене їхала я по набережні. Бабушка стоїть, смикає за ворота. Ну, відки я знаю, ну людина, може її закрили, може якась слаба. Я везла їх теж. Ну, ну, чужа людина, ну мало що, може наїсти хоче. Він приводить, відводить кого батька в середньому каже. Чуєш, зараз на тебе ви цього як він ложний визов ви цей каєм, хочеш? На, ну, Напишемо визов. Бо ця баба вона дурна, вона тут вже постійно так всіх визиває. То, чекай, ну я це визвала. ну відки я знаю, може баба... А може допомога медична потрібна. Ну, той, ну, той, По... нічну, Людина похилого віку. Баба така років 80 вже. Вони потім подзвонили тому валючику, він валючик, каже, слухай, каже, подиви за свою бабу, бо вже задовбали, вона нас визивають. Га". Ну, чекай, не ліз... ну так я валютчики вивезла. ж платять поліцейським цим оборотням погонок, бандитам, оцим Бершицькій поліції вони ж відсьовують. Від... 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 Відвели батька, в сторону каже, чуєш, зараз на тебе. А батько при чому тут, якщо це мама чи родичка валютчика, то при чому Відпові? тут вас батько? Відвели, каже, зараз на тебе ложний визов. Ти спочатку по сусідах попитайся, як от ви тикаєте. Чого тикаєте? Га? І так, як я сказав, зауваження зробив, так як тикали, так і тикають. Вони завжди вони да. тикають, вони до старших вони, немає в них ви. Тобто поваги ніякої Нія, немає. що яка Людина старша, пенсіонер, яка за віком повага? вже. Яка там повага? Ви що говорите? Якої поваги немає. Ну то, що в перші діти поваги а, до людей немає, це я, немає. Вже, це я вже не перший раз це бачу. І був свідком неодноразово, як на кругу зупиняли водіїв, просто-напросто гроші в карман взяв і відпускає водія. Ні за що зупиняють. Да. Ні, основному тільки «Жигулі», в там «Жигулі». – Ні, то я знаю, що вони мажорів, крутих не зупиняють. А валючики це в них перші люди бершиді, бо вони годують оцю всю бідлоту, яка сидить ось отут -о у відділку поліції Бершаді. Свято годують, правильно. Жигулі, звісно, скоролупа якось спинити, чи міномарку. Вони на марки не спиняють. Біля другої школи один. Са я з малим центр, лупа один іномарку на, на пішохідному переході. все, проїхали по здоров'я, бігали один до одного. То і марку... так пішохідний переходи він мав би зупинитися, пропустити дітей, я, це так. школа. По проїхав на скорості туди ці проїхали сюди. Розминулись, поздоровались, роз'їхалися і не пропустили дітей. Ніхто нічого. Вони пороз'їжджалися і все. Дивно, що поліція в бершаді сама порушує правила дорожнього руху. І Пішохні переходи, діти на пішохідному переході, для них це виявляється неприп'ясне, бо бандити в формі, наділи форму і бандюки сьогодні керують Бершадю. По закону ще й до того керують, бо вони всім кажуть, що ми закон тут. Ага, закон. Який закон? Карман гроші, то й закон. Ну, добре, дякую.